Всім привіт, ми з України. На мій вигляд не звертайте уваги, просто Віка після роботи. У мене відчуття, ніби мене фурою переїхало. Ой, сьогодні дуже тяжкий день був. Поснідали ми з Дімою аж ввечері. <laughs> Що в мене, що у Діми сьогодні. Завал був по роботі. Принесли нарешті мій монік від діда, він там стояв. Треба все облаштувати тут буде. А я вам хочу дещо гарне показати, тому що нам сьогодні приїжджали встановлювати римські штори. Це просто вау! Знаєте, я думала, що це гарно, але я не думала, що воно настільки гарно. Я про них мріяла ще давно, ще коли ми робили перший ремонт в квартирі, але якось тоді, ну, якось вони тоді були непопулярні ще. Я навіть не знала, де їх тоді замовляти. Ну, а тут уже в спальнях будуть тюлі і штори. Вже по класиці. Зараз я вам покажу цю красу. Я не знімала трошки кадрів в день. І зараз покажу вам, як це виглядає ввечері. Ну що, на вході в коридорі нас зустрічає одинарна римська штора. Я ще раз продублюю ціни, ну, ціну на ось це все, що я вам зараз покажу, можливо, комусь актуально. І е, скажу, де ми це все замовляли. Бо ми залишились дуже задоволені, дуже все сподобалось. Ми прям в захваті, це з Києва до нас приїхали. От, дуже все професійно, прям суперово. І коли вони оце все нам встановлювали, я цього не бачила, бо ну, Діма, Діма був з ними, у мене не було можливості вийти, то він каже, що у них там якісь там пакетики, тобто, щоб не було сміття, все, що вони там сверлили, все, що там якби вилітало, все в пакетики, тобто максимально все чисто. Супер. Все в них є, без проблем сюди до нас приїхали. Коротше, сервіс просто на вищому рівні. Значить, в коридорі у нас тут одинарна римська штора. Я думала, чи подвійно робити, чи яку. А вони нам сказали, що у нас тут якби вікна виходять у двір, тобто не на вулицю, ну не на, на сторону, де дорога, і кажуть, що і дешевше, ну і немає сенсу якби переплачувати за подвійну, що тут спокійно нам вистачить одинарної. Ну, ми їх послухали, так і зробили. Дуже мені подобається. Я не пам'ятаю ці назви тканин, але я чек Вставлю. Можливо, там буде це десь написано. Ось така тканинка, типу під натуральне щось, ну, дуже подобається. Так от вона підіймається. Дуже затишно виглядає, можна до самого верху підняти. Я вам так покажу. От ми вибрали, щоб воно находило десь на сантиметра три по бокам. А, наскільки я пам'ятаю, римську штору можна було ще на саме вікно чіпляти, але я хотіла ось так. Не на саме вікно, а ось, ось так. Дуже гарно, ну прям я просто в захваті. Така тканина ще приємна. Мені писали, що дорого, ну, що поробиш? У нас такий смак. <laughs> Все, що нам подобається, потім виявляється дорого. Ну, от. Можна, звісно, і дешевше це все робити, але я не вважаю, що це дорого. Римські штори, тим більше одинарна. Бо хтось просто писав, що дешевше замовляв. Ну, можливо, ми би теж могли дешевше замовляти, якби ми обрали інші тканини. А ми обрали ці, але ми не обирали дорогі, ми обрали таке, знаєте, те, що подобається. Так, котельня. Тут у нас, ось так хочеться тут порядок навести. Я сюди все засунула, щоб тут був такий прохід. Тут у нас звичайні жалюзі такі простенькі, напівпрозорі, теж колір підбирали, бо білий він теж різний. Ну і просто так отягнете, тут якби нічого такого. Тут саме просте. От і до самого верху можна тягнути. Проходить сонячне світло, і зі сторони вулиці нічого не видно. А тут подивіться, як воно затишно, гарно, ще з цими вазончиками моїми. Прям вообще, я не знаю, що це за хороми. <laughs> Я вчора лежала на ліжку, дивилася на це все, на ремонт, і думаю, капець, і це ми самі все зробили, ми це усилили. Це жесть. Бабуся каже, ну, типа, гроші все зробили. А я кажу, так а гроші хто заробив? <laughs> Ми заробили. Ой, да, дуже шикарно. І зі сторони вулиці так гарно виглядає. Ой, ну тканина, звісно, бомбезна. Так, я тут можу, звісно, вічність стояти, але треба вам далі щось показувати. <laughs> Йдемо тепер У ванну кімнату. Тут ми зробили, навіть не знаю, яке вам освітлення включити, напевно, ось це. Давайте всі одразу. Так, тут у нас штора плісе. Також підбирали цей сірий колір, щоб гарно він дивився. Ось така шторка плісе. Вона не пліснявіє, її можна протирати тряпкою. Точніше, вона таки миється просто тряпкою. Я не знаю, що це. Якийсь такий матеріал, що не боїться води. І в чому плюс штори плісе? Вони нам радили саме сюди штору плісе. Можна відкривати її як хочете. Можна зверху, да, до кінця якби підіймати. Ну, у мене зріст маленький, я не дотягнусь туди. Ну, ви зрозуміли, повністю можна закривати вікно зверху. Можна там до середини. Ну, коротше, ви регулюєте, а можна просто знизу. Можна взагалі ось так, можна підняти все вверх, можна підняти все вниз. Можна так робити. Можна, наприклад, якщо ви хочете, щоб світло тут проходило, то ось це піднімаєте туди вище, це собі регулюєте. Тобто, зрозуміло, воно туди-сюди їздить, як ви хочете. І так можна, наприклад, просто знизу закрити, а зверху, як ви захочете, залишити відкритим. Вас не видно, а сонце буде проходити. Ну і через ось цю теж, в принципі, світло проходить. Тобто вона не блекаут, вона так матує і закриває. Такий світло-сірий колір. Ну, білий не стала робити, бо вирішили, що і так багато білого. Коротше, дуже класна система оця. Дуже зручно, так, чик-чик-чик. І все. Класно. Ну, тут, по суті, іншого нічого і не зробиш, бо дуже вузенько. Таке вузеньке вікно. Ой, я в захваті. Ну і душова кабіна. <laughs> Виглядає так, ніби нею ніхто не користувався ще. Але ні, вже користувались. І не раз. Ну і далі просто щось нереальне. <laughs> Мені так подобається. Взагалі так гарно, так затишно. Навіть при вечірньому освітленні, а в нас же ж тут різні сценарії освітлення є.
То можна як хочете гратись. Ну, я просто, просто в захваті. Тут у нас тюлька на римських шторах скрізь однакова з, з такої тканини. Але тут додалась ще штора. Матеріал просто шикарний, він такий м'якенький, такий гарний колір. Дивіться. Підбирали під стіни, щоб воно так було ніжно, гарно. Ну і тут виходить, що з обох сторін є отакі штучки. Одна для тюлі, це ось ця. Тобто можна з однієї сторони тюль там підіймати, як ви там хочете, а з іншої сторони оця штора. А, і теж і тюль, і штору можна підіймати прямо на саму висоту, щоб повністю відкрити вікно. Давайте я вам це покажу. Давайте, напевно, штору спочатку піднімемо. Ось, нам сказали, що спочатку, ну, можуть бути такі заломи, поки вона ще вперше так не розрівнялась. Ну, коротше, ви зрозуміли, отак от підняли і тепер іншу сторону. Наприклад, вікно треба помити. Повністю отак от зробили, підняли, так, щоб воно вам не заважало, його можна ще туди більше засунути. Ось, і миєте собі вікно, і сонце проходить. Захотіли, опустили, як захотіли. Дуже класно. Ще мені показали, як там щось знімається, якщо там захочу її там попрати, чи ще там щось. Така дуже легенька система. Все мені показали, інструктаж зробили. От. Захотіли, повністю опустили, захотіли, підняли. А я просто балдію. А тканина така м'яка. Десь так і буде. Дуже така приємна. Класно. Так, і виходить, що тут у нас теж на кухні те ж саме. Ось так виглядає. Ну, колір, звісно, просто бомбічний. Тут ще ж біла кухня буде. Буде дуже гарно. Дивіться, яка тканина прям так виблискує на камері. А вживу <laughs> матова. Прикол. Ну і покажу, як це вдень виглядає.
А ще коли літо, це у нас будинок повністю весь залитий сонцем, променями сонця, такими теплими, і це буде просто, я не знаю, щось нереально гарне. І ця люстра мені так подобається. Прям, знаєте, прикраса кімнаті. От Дімі кажу, що без цієї б люстри взагалі було б не то. Ну, було б прикольно, гарно, але я не знаю, вона от таку, знаєте, родзинку прям додала цій кімнаті. Дуже гарно. Я, знаєте, хожу, <laughs> хожу по хаті, любуюся, боже, як мені все подобається. Це просто, подивіться, як гарно. Я в захваті. Це треба, знаєте, вживу дивитись. От якось я думаю, що воно не так на камері. Вживу просто шикарно, я не знаю, капець, це просто, я не знаю, витвір мистецтва. Той, хто придумав римські штори, він дуже крутий.
Зараз хочу вам показати лимон. У моєї бабусі є лимонне дерево, і кожен рік ми маємо свої власні лимони. Поки тільки один лимончик, але максимальна кількість, яка була, саме таких крупних, великих лимонів, це шістнадцять штук на одному дереві. Але це було, коли ще бабуся в квартирі жила. А зараз, коли вони на дачі, вони лимонне дерево тримають у теплиці, коли тепло, там воно прям цвіте і пахне. А на зиму забирають в будинок, але в будинку там великі вікна, які, ну, там спеціальне скло, яке не пропускає ультрафіолет, і оце кожну зиму це лимонне дерево страждає. Ну і тому плодів багато, але вони всі обпадають, і виходить, що е, дозріває лише там один, там максимум два лимона з усіх. І от я вам якраз принесла його показати. Дуже ароматне, запашне, відрізняється по смаку від магазинних, але дуже смачне. Що це за сорт, не знаю, але знаю, що цьому дереву десь років двадцять. Я думаю, що на зиму зимувати можна буде його забирати до нас в будинок на дачу, але єдине, що воно дуже велике, його треба подивитися, як правильно робити обрізку, щоб його зменшити. І тоді, можливо, десь у нас тут ставити там на місяці три, а може і трохи більше. Ну, коротше, поки холода, тому що шкода дерево. У діда там стоять спеціальні лампи для рослин, але все одно не вистачає того ультрафіолету, і все одно листя опадає з цього дерева кожен рік.
У нас для вас дуже і дуже крута новина. Ми сьогодні закрили наш збір для сто сорок восьмої бригади. Так що всім дякую за репости, за донати, всіх обняв. Чеки, всі звіти будуть як тут, так і в нашому телеграм-каналі. Так що підписуйтесь і не забувайте підписатись на YouTube канал, поставити лайк і натиснути на колокольчик.
Також продублюю чеки, які я показувала в минулому відео. Теж, ну, вони з цього збору стосуються, але хто не бачив, ще сюди закину.
Да. А фоточки, коли ребята вже заберуть наші покупки, да, на які ми збирали кошти, будуть трошечки згодом.
Ти ще скажи, що ми купили сьогодні з цього збору.
З цього збору сьогодні я купив а, Starlink, а, кріплення на дах автомобіля замовив. І е, завтра ще треба буде купити дві а, Ecoflow Delta Max два.
Ти дивився по ціні? Вистачає там все?
Я вже, я, да, все вистачає. Я їх завтра замовляю зранку. Потім ще треба замовити невеличкий інвертор для Starlink, щоб можна було на машині, ну, запитати його електрикою, щоб нормально було від акумулятора. І, в принципі, а, ну і підписку на Starlink на рік. Хлопці просили.
Ну, це ми ж просто гроші їм перекинемо, а вони відзвітують.
Да, це просто гроші кладеться, кладуться на карточку, з якої будуть, якби, вони систематично списуватись. От, в принципі, і все. Так що ще раз дякую всім, ви нереальні молодці. Так що отакий респект. Дуже велике дякую дітям з двадцять сьомого ліцею міста Рівне і всім, хто був дотичний до їхнього збору, тому що вони зібрали колосальну просто суму. Це майже шістдесят вісім тисяч гривень. Вони організували там просто велетенський е, ярмарок зі смаколиками, де вони змогли зібрати такі кошти і перенаправити на наш збір. І таким чином ми закрили цей збір майже за сім днів. Так що отаке респект, ви найкращі і реально дуже горжусь, що в нас таке буде покоління. А також у нас ще є PayPal рахунок. Всі звіти так само будуть тут і в телеграм-каналі. Кошти, які сьогодні зайшли на цей рахунок, ми так само перекинули в банку і сьогодні її розбили.
Боже, як кайфово, ви би знали. Вийшла з душа. Просто ідеально, знаєте, там стільки місця. <laughs> Я, я ж розгубилась, зайшла. Я не звикла, у нас минула душова кабіна була набагато менша, ніж, ніж ця. Сюди навіть вода не потрапила, коли я милась.
І витяжка у нас дуже класна. Душова кабіна очистилась прямо на очах. І через те, що у нас тут тепла підлога, дуже швидко вода висихає. Були каплі, вже бачите, зовсім трошки. Клас. Боже, це щось на ідеальному. Як добре, що ми переробили ванну кімнату. І вона тепер не така холодна, як була. Що поки я вдягнусь, то вже не буде що витирати. Це тільки знизу каплі дістали. Ну, але, як бачите, в мене є шкрибочок, у мене їх декілька різних. Я ними і вікна мию, і минулу душову кабіну теж мила. Тож це не проблема. У мене, до речі, є улюблений засіб від бренду Glutoklin для а, цих, для сантехніки, для плитки та й взагалі для усього. Купую в Епіцентрі. Мені єдине, що цікаво, як швидко пожовтіють оці е, силіконові штучки. Бачите, щоб вода не проходила ось тут, ось тут, оце от цікаво. Ну, можливо, якщо одразу їх витирати, то не будуть жовтіти. Ну, нам сказали, що їх плюс-мінус треба замінювати кожні три роки, щоб вони були як нові. Мені для повного щастя тут не вистачає ще дзеркала. Але <laughs> то таке. Вчора я робила масочку собі. Зараз вам покажу. Дуже мені сподобалась. Отака від Аташ. Чи Атач. Шикарна. Це просто мій фаворит. Ідеально. Я буду її брати на повторі. Я думаю, чи масочку. Ну, ні, ну масочку сьогодні не буду, бо я вчора її робила. Е, чи зробити мені сьогодні... Де ж це воно? Такий, типу, ну, на пілінг, чистку, бо цим я кожен день не користуюсь. А, і, до речі, мені підказали, Наталя підказала, не користуватись в один день ось цими двома засобами. В різні дні їх розбивати. От, від Дермалоджика у мене тут, забула, як вона називається, ензимна пудра. Ось, сподобалась мені. Ну, але мені немає з чим порівняти, це моя перша, і, і вона мені сподобалась. Можливо, є краще. А, ну, а це, звісно, просто фаворит. Просто кайф. Це, от, напевно, єдина маска, яку мені хочеться наносити, яку мені не лінь наносити. <laughs> Ось це, а це багато про що говорить. Так, і ще в мене тут є патчі. Ось такі. Небагато, але ще є. І ще трошки є ось таких масочок. Я їх спочатку кожен день наносила, а потім, а потім потрошки. От. Е, потрошки, тому що міксую з тими, що наносити, ну, по типу оцієї. Але на дачу я взяла ось цю масочку. Взяла таку тканеву масочку. Там багато, ну, взагалі-то набір на місяць. Ну і патчі взяла.
І все. І оце я, коротше, думаю, що мені сьогодні зробити? А змиваю я косметику ось цим зараз засобом. Я з собою набрала великий з Києва. У мене тут на дачі такий маленький. Claire's, Vier Claire's, не знаю, як правильно називається бренд. Сподобався теж такий хороший, непоганий. От, що в мене ще? У мене тут ще з мініатюрочок є отакий гель для душу. Ну, тут вже трошки, правда. Є в мене тут ще один. Десь лежить. А ось, ось. Ось такий. Це Ярослава дарувала. Бачите, вже <laughs> видавлювала. Ще є таке мило. Коротше, забрала сюди всі мініатюрочки і всім користуюсь. Люблю мініатюрочки, люблю пробнички. Так, ну що, давайте протремо душову кабіну. Що, Радулечка, ти теж туди хочеш, да? Заходь. Ну, що це таке? Що це таке? Раніше там поїлочка їхня стояла, тепер тут поїлочка, да? Будете потім до кухні звикати, туди ходити. <laughs> От я, до речі, ось тут теж оцим скрибком воду стягую. Ну, так, щоб взагалі води не залишалось. Де дуже швидко і легко. Знаєте, мені здається, що у нас на дачі більш м'яка вода, не така, як в Києві. В Києві то взагалі там <laughs> жах. А тут волосся таке м'яке після миття, потім шкіра так не пересихає, як в Києві. Ну, коротше, дуже класно. Прямо ж незвично, я вже відвикла від такого. Так, був коментар, що незручно буде нахилятись <laughs> в душовій кабіні. Знаєте, так стало цікаво. А чи можливо це? Типу, що присідати треба. Ну, в принципі, вона у нас така, бачите? Широка. Не можу так вам показати, але лікті можна повністю якби випрямити з двох сторін отак. От. Так, ну що? Опа. Можна <laughs> нахилятись. На такий тест, прикол. Дивіться, зайшла. Кінець. Опа. Навіть я можу вперед пройти і головою не б'юся. В цю сторону вже да, ну, маловато, а тут спокійно отак от. Ну і миємось ми ж отак, так що прям шик.